Кофти жіночі мікс від бренду Esmara. Всього за 195 гривень за одиничку. У лоті в нас буде аж 16 одиничок і вартість лоту 3120 гривень. Дивимося, які є модельки. Ось, наприклад, така буде бежева з зав'язочками збоку на запахи, де кофтина. Вона ще буде ось в такому кольорі. Це віскоза, здебільшого у складі. Буде помаранчева з принтом, з паєтками. Теж з віскози. Буде ось така кофтина з гудзиками. Рожевий це такий колір. Здебільшого у лоті будуть ось такі сині кофтини, блакитні і такі молочні. Це теж віскозні вони. Ось такий буде джемперочок, більш тепленький, в'язаний. Буде така кофтина з V-образним вирізом і коміром. XS, розміри у нас XS 1, S 4, M3, L7, XL 1. Також буде ось така бавовняна в'язана кофтина, V-образний виріз. Це бордо у нас. Далі ось така віскозна з широкою смужкою. І вартість лоту 3120 гривень, 16 одиничок у лоті. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.